Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Вітаю всіх, хто підписався. Нагадую, що ті, хто не підписався, можуть зробити це прямо зараз. І якщо у вас лапки вільні, можете поставити одразу лайк. А можете поставити його наприкінці відео, бо сьогодні нас чекає багато цікавого. В мене щось цього тижня, з огляду на те, що в нас було відключення світла вчора, і я нічого не могла робити по роботі, по навчанню, <laughs> а тільки вишивати. <laughs> І відключення було ще в середу невеличке, то я ще, так знаєте, ну, непогано повишивала. От, почнемо ми з оцього. Якщо ви не знаєте, що це, то я не думаю, що хтось вгадає. А насправді це оце. Це набір від Катрусиних рукоділок по схемі «Нічний трамвай». Нічний трамвай я почала вишивати ось цього верхнього правого куточка. І оце це оце віконечко. От. Я заповнила віконечко, позаповняла отут, от, як то кажуть, дирочки, які тут були. Трішки зайшла сюди, але тут було, ну, незручно через п'яльця. І оце все, що пропущено, це в багатьох випадках це дуже темно-синій колір. Отут він є. Він не чорний, він дуже-дуже-дуже темно-синій, майже чорний. І його буде багато отут, отут вниз. І я так думаю, що, можливо, я ще переставлю пяльця сюди вліво, позашию це все, а потім перейду на низ, і там близько 4 чи 5 тисяч цим кольором вишивається. От, можливо, я позашиваю цим кольором. Але поки в мене є, знаєте, натхнення вишивати чимось немасивним, от, тобто не одним кольором, то я, може, ще повишиваю оце. Це то, що стосується багатобарвника. Я нашила тут свою 1200 з чимось норму на те, щоб зробити звітність у спільному відшиві в Катрусі. От, поки що, думаю, буду я, ну, підвищувати ці норми чи ні. Можливо, відкладу на наступний місяць, бо мені є що вишивати. <laughs> От. Я повишивала, таки дошила шостий сегмент на бісерній кулі. Я вам демонструвала пінопластові кульки, які я купила, щоб робити форми для цієї кулі, але я ще поки не почала сам процес зшивання. Я почала робити шви на іншій кулі, на білому інію. Нагадаю, в мене ще відшито синій і білий іній з цієї ж серії, тобто я буду три кулі оформлювати. Тут за інструкцією треба отут по краю Зробити шов, а потім як на біскарню, або на, якщо ви цікавилися пошиттям вишиванок, там є такий шов для змережування, я забула, як він називається, коли з одного боку ви прошиваєте, з іншого, а потім між ними з'єднуєте. От таким маніром треба буде зшивати ці кулі. От, і я спробувала робити цей шов, але мені не подобається, я взяла в одну нитку, треба буде, мабуть, в дві нитки брати. От, або взяти товщу нитку. Я все це пробую, потім обов'язково зроблю окреме відео, розкажу, як я їх зшивала. Так, і з огляду на те, що я закінчила бісерний процес, я взялася за Святого Михайла від Верени. Я тут відшила, ну не знаю, так, концентруємось. О, отак. Я тут відшила, ну, дуже небагато, тут було відшито фактично отак, я оце продовжила. Підбір мені робили, нагадаю, в магазині «Мережка Львів», тобто я там купувала цю заготовку одразу з бісером. І мені дуже подобається, як мені підібрали червоні кольори, вони якось так гармонійно лягають, і сама якість заготовки мені від Верени дуже подобається. На ній сам габардин плотний, такий цупенький, і флізелин до неї цупкий підклеєний. Тобто, коли ти її вишиваєш, вона не скручується. От. Ну, я думаю, що природньо то, що тэлаартис, вона трішки м'якіша, бо це ж іграшка, це ж не картина, і тут і вага бісеру менша. Хоча тут, я не знаю, тут десь 150 грамів точно зайшло. От, і вага бісеру трохи менша, і ну, те, що їй треба буде зшивати, вона має бути якась м'якенька. А це буде картина, і тут буде вага бісеру велика, і то, що воно більш таке цупке, то, я думаю, це тільки на користь. От, вишиватиму, я його вишиваю без всіляких планів. Ну, в мене є такий, знаєте, віддалений план колись його подарувати, але до того моменту в мене ще є такий нормальний запас часу. Тобто, якщо я не буду його надовго відкладати, буду потрохи його вишивати, то до того часу я його якраз вишию. Зашивка тут буде дуже велика, і я рада, що якість Верени мені Сподобалось. Окрім цього великого, я трішечки повишивала мої мініатюрки. Нагадаю, це будуть декоративні жолуді пінкіпи. От, я завершила оцей і почала наступний. Це в мене вже четвертий йде, тут близько 40%. Вони вишиваються дуже просто, в одному жолудю десь, ну, близько там 700 хрестиків, і фактично його за один раз можна вишивати. Але я, знаєте, я його проміж ділом. Це таке, знаєте, як якийсь там бутербродик перехопити. От сандвіч зробила, з'їла і пішла далі. Оце, типу, такі жолуді. Я його не беру як за основний процес. Якщо навіть він не закінчиться цієї осені, ну, це не страшно, це буде якийсь такий перекус. Його можна вишивати ну, восені, взагалі-то його вишивати краще, але <laughs> якщо він відкладеться, то буде не проблема. Так, і що в мене ще є? Пам'ятаєте у цих красунчиків? Це Карлуша і Каркуша. Я їх сприймаю як один процес, хоча, ну, звичайно, це дві окремі схеми, але вони в мене будуть оформлені, я так гадаю, що в один двосторонній пінкіп, тобто з одного боку в мене буде оця гарненька Каркуша, а з іншого боку буде оцей Карлуша. І буде така підвісочка, іграшка. Я думаю, що в мене є дехто, кому б я хотіла це подарувати, але я ще, ну, знаєте, не склала плани, і я зараз, на жаль, рідкувато бачуся з цими людьми, але б хотіла зробити такий подарунок. Можливо, зроблю, якщо довишиваю. А от на Каркуші в нас підрос такий кухлик, от, відросли намисточка. Я на ці оці рожеві я використовувала залишки від моєї магнолії. Ну, тут фактично там по 2-3 нитки зайшло. Ну, тобто, по кожного кольору по одній-дві нитки. От, тут три кольори, якщо ви ще не побачили. От, і я підбираю зі своїх там якихось залишків, що в мене є. В мене стала така невелика, ну, не проблема, да, а мені треба підібрати, тут ж буде у цього Карлуші буде золотистий кухлик, і тут буде ще клюва треба золотистим, такі, знаєте, гірчично-золотисті кольори. А мені треба підібрати їм відповідники з того, що в мене є. А мені дівчатка сфотографували моточки бобінки, і я, ну, при денному світлі попідбираю, виберу щось. Фактично тут по 1200, а тут 1300 з чимось. І я думаю, що, ну, за день-два можна їх ну, відшити хрестики за день можна. От, ну, я їх уже третій, ні, другий день я їх, ну, тобто вчора ввечері я їх повишивала. От, до цього я ще повишивала Каркушу. Я думаю, що за день можна дошити всі хрестики, а потім вже спокійнісінько собі робити бек. Бек тут не складний, хоча він в одну-в дві нитки, і будуть в мене такі маленькі дизайники. Знаєте, з чого я за них взялася? Вони були в мене не в планах, вони просто бовталися в мене в сага. От у мене що в читалці, в мене в апки для читання, в мене дуже багато книжок. От, знаєте, я десь почула про книжку, вона мені зацікавила, я пішла її скачала. І в мене таких книжечок там 380 з чимось. От. Ну, тобто мені на 10 років вистачить. І я його, знаєте, мотаю туди-сюди і бачу, о, цікава книжка, треба її почитати. О, цікава книжка, треба її почитати. <laughs> А читаю, ніяк не можу одну дочитати. І от така ж у мене ситуація з цими дизайнами в сага. Я їх мотаю, мотаю туди-сюди. Знаєте, ну, щось шукаю, там хочу подивитися, скільки там в тому розміри, або скільки там в тому хрестиків. І мотаю туди-сюди і бачу цих Карлушу і Каркушу. Вони мені на очі потрапляють. І тут щось мені тьопнуло, я думаю, ну треба почати просто їх відшити і знести на самий низ туди, в підвали саги. У мене там відшиті дизайни. Треба їх вже вишити, знести туди і не мотиляти бідних Карлушу і Каркушу, а зробити з них гарну підвісочку. От. А, до речі, що з книжками, я ну, паперові книжки дуже, дуже-дуже мало зараз читаю. От, трішки більше читаю електронні, але теж я засинаю за ними, бо читаю вже їх перед сном. А в загальній масі десь ну, 80% того, що я читаю за рік, то я слухаю аудіокнижки. <laughs> Якби не аудіокнижки, я б взагалі, напевно, що книжок 30 за рік читала, і це були б мої великі досягнення. А так я можу слухати, наприклад, аудіокнижку і вишивати Карлушу і Каркушу. От, ліричний відступ закінчено. А ми переходимо до оцього красунчика. Давно ми з ним не бачились. Я сподіваюся, ви ще пам'ятаєте, що це в нас Льова Примаченко.
Це таке домашнє прізвисько. А насправді це я вишиваю вільними швами по роздруківці, по картині Марії Примаченко, нашої української художниці. Картина називається «Звір гуляє». Тут ще буде полуничка, її не видно. От, і як ви бачите, я вже майже заповнила йому червоним основну масу тіла, так сказати. Я не знаю, доречно буде назвати його хутро. У леві вже, хоча, знаєте, все, що трішки з таким шерстистим покровом, то, мабуть, хутро. От, я заповнила йому оце, оцю лапу задню. Я не пам'ятаю, коли ви його бачили востаннє, чи оце все вже було, але я заповнила лапу, це точно, це свіженьке, доробила йому кіхті на останній лапі і пішла от сюди на бедро. От, на бедро, на карачок. От на бедрах у нас тут, бачите, такий напрямок трішки є, бо щоб показати, що ну, не туди-сюди, да, а щоб показати, що він якийсь об'ємний. Треба буде закінчити то, що не закінчено, і поробити йому ці гарні, тут такі у нього, я не знаю, як це назвати, там вони такі схожі на ромашки, але, можливо, це якесь татуювання у Льови, він у нас дуже модний. Не знаю, можливо, і так. От, хочу його завершити, бо мені, по-перше, треба звільнити від нього <laughs> одиницю зберігання, як то кажуть, папка мені потрібна від нього. А по-друге, мені хочеться побачити, як він буде у зборі, як то кажуть. Зараз він, знаєте, як підліток такий ще не оформився і не дуже зрозуміло, який він буде, коли виросте. От, але сподіваюся, що буде дуже гарний. От, ну це все, що я вишивала цього тижня. Я гадаю, що з огляду, знову ж таки, на те, що в мене не було світла якийсь час, то це було трохи непогано. У мене на сьогодні були плани доробити Карлушу і Каркушу. У мене на сьогодні були плани попорпатися, поприбирати на клумбах, бо там вже аж час. От, у мене на сьогодні були плани там дещо ще, бо ну, хотілося якось відпочити, але, знаєте, з огляду на те, що в мене посунувся графік із відключенням світла, я зараз, мабуть, сяду і буду робити там свої робочі і навчальні справи, ті, які я не зробила вчора. От, і Льова, і Карлуша, і Каркуша, і вся ця компанія лишиться сьогодні без моєї уваги. Можливо, щось повишиваю ввечері. Мені треба дуже-дуже на Карлуші і Каркуші підібрати оці відтінки золотисто-гірчичні. Оце те, що мені треба сьогодні обов'язково зробити. А все інше я можу зробити в будь-який інший день. От, треба ще лампу на батарейках придбати, і буде взагалі класно. Всім вам бажаю гарного дня, всім вам бажаю теплої погоди, бо зараз це важливо. От, і всім вам бажаю повних акумуляторів. До наступних зустрічей. Сподіваюсь, скоро ми з вами побачимо зшивання кулей або ще щось цікаве. Стартів у мене не передбачено, але, ну, хто знає, от, коли мене занесе. Все, всім вам дякую, що подивились це відео. І всім вам великий привіт!